Вітаю. Перш за все, коли ми говоримо про єдину інформаційну систему соціальної сфери, то ми дивимося на те, що змінюється як всередині держави, так і у конкретної людини, яка користується, звертається за соціальною допомогою, соціальною підтримкою. І якщо ми дивимося на єдину інформаційну систему очами громадянина, то перш за все це про зручність і доступність. Адже та інформація, яка раніше знаходилась в декількох підсистемах, різних системах з 90-х, які працювали і не були ефективними, зараз знаходиться в єдиному середовищі. І це дозволяє, по суті, забезпечити, по-перше, дистанційне звернення за соціальною допомогою через той самий портал або застосунок «Дія». Це дозволяє звернутися екстериторіально в будь-якій області, в ЦНАП, в орган управління соціального захисту. І для людей ще також про швидкість, адже за рахунок того, що система має і розбудовує інформаційні обміни з іншими інформаційними системами держави, дозволяє забезпечити підхід, коли дані починають бігати, знаєте так, замість людей з довідками. І це і про швидкість, і про зменшення бюрократії, і насправді про ефективність призначення допомог, про коректність даних. Якщо ж ми говоримо про систему зі сторони держави, то це про можливість аналізувати, робити висновки та приймати рішення на підставі даних, які є в системі, робити якісну аналітику, формувати рішення, знову ж таки, якісні, відштовхуючись від цієї аналітики. Це про верифікацію виплат, про відсутність таких, знаєте, мертвих душ, про можливість отримати повну звітність як по конкретній людині, так і в розрізі областей, так і по всій країні в цілому. Тобто це така операційна ефективність держави, де процеси, які раніше виконувались десятками, сотнями, тисячами людей, зараз автоматизовуються і відбуваються за рахунок цієї системи без, скажімо так, без участі людини або з мінімальною участю людини. У 2021 році урядом була затверджена стратегія цифрової трансформації соціальної сфери, яка в тому числі в рамках цієї стратегії створюється система. Далі розвиток відбувався як, по суті, розвиток будь-якого програмного забезпечення. Формувались технічні вимоги на загальні і функціональні підсистеми, потім розроблялись ці підсистеми та впроваджувались в експлуатацію. Таким чином, step by step у нас вже є Таке ядро системи – це все те, що стосується виплат для ВПО, виплат шести допомог. Це єдиний соціальний процесінг, єдиний соціальний реєстр, реєстр надавачів, отримувачів соціальних послуг, якби крім виплат вже працює. І ми поетапно йдемо далі і далі, впроваджуючи цю систему. При тому реагуємо і на виклики війни, адже ніхто не міг знати, що така кількість ВПО з'явиться в країні в 2022 році. І, по суті, такі інструменти, які були створені за допомогою цієї системи, вони і дозволили оперативно на це відреагувати. І з 5 мільйонів наших ВПО третина змогла зареєструватись через застосунок «Дія» саме завдяки тому, що у єдиній інформаційній системі працюють інформаційні обміни з Дією, і ми зараз можемо такі сервіси реалізовувати. Ми не зупиняємось і зараз, по суті, підводячи підсумки реалізації стратегії, працюємо над новим документом, над стратегією цифрового розвитку системи. І робимо це не самі, залучили компанію Deloitte, яка за підтримки USAID разом з нами планує таку еволюцію і розвиток, і модернізацію системи на подальші роки. Ці позитивні приклади, вони дуже різні. Наприклад, завдяки системі і звернутися за виплатою на проживання для ВПО можливо. І це про 4 допомоги, які доступні зараз на порталі «Дія», там, орієнтовані на сім'ї з дітьми. Навіть усиновлення з можливістю онлайн-консультації на порталі «Дія», а потім з реєстрацією кандидатів в усиновлювачі також реалізована з урахуванням цієї системи. І це все, ну, по суті, звернення і історії людей, які звертаються, попадають в складні життєві обставини в різних умовах, але завдяки системі держава може на це реагувати швидко. За цей час оцінили нашу роботу і міжнародні партнери. Наприклад, Європейська соціальна мережа, така велика організація, яка працює більше 30 років, відзначила минулої осені розробку ЄІССС, орієнтовану для людей з внутрішньо переміщених осіб. Наш функціонал був визначений в номінації «Цифрова трансформація року». А в 24-му Zero Project відзначив нас за ті сервіси, які ми створюємо для людей з інвалідністю. Насправді, на мій погляд, ми тут ще на шляху і багато задач ще потребують реалізації, ще в роботі у нас, але і на зараз колеги відзначили, що достатньо велика кількість дистанційних послуг – це все і про можливість, про доступність і можливість звернутися зручніше ніж раніше людям з інвалідністю. Всередині цієї системи ядро – це єдиний соціальний реєстр. Тобто вперше всі дані громадян, які потребують соціальної підтримки або отримують її, знаходяться в одному місці. Це дозволяє вибудовувати, знаєте, так, 360 градусів навколо цієї людини таку інтегровану соціальну підтримку. І це і соціальний такий кейс-менеджмент, електронний кейс-менеджмент соціальних послуг, який ми зараз впроваджуємо, можливість вести випадок конкретної людини, конкретної родини і, знаєте, так би мовити, призначати людині необхідну соціальну послугу, якщо вона визначена, або додатково там соціальну виплату, таким чином забезпечуючи комплекс соціальної підтримки. А інструменти для того, щоб виводити, допомагати людям виходити із складних життєвих обставин, їх всього два. І це соціальна виплата або соціальна послуга. І якщо виплати, вони, в принципі, якось працювали із 90-х, питання тільки в тому, що вони там невеликі по розмірах і часто були неверифіковані, важко проаналізувати, дуже бюрократичні процеси призначення були, ми виправляємо це, по суті, зараз і полагоджуємо, то соціальні послуги в країні не були оцифровані від слова взагалі. Тобто, якщо людині надавалася соціальна послуга якась, то десь просто в паперах зберігалася ця історія, в шухлядках, а коли вона зберігається таким чином, то це неможливо проконтролювати, а де надавалась послуга, кому, за який час, який результат надання цієї послуги. А зараз завдяки системі ми вже починаємо це все вимірювати. Ми вже точно знаємо, коли звернулася людина, коли почався процес, як довго надавалась соціальна послуга, як довго розглядалось звернення людини, чи відповідає це там стандартам, які сформовані в нормативній базі. І це, по суті, ключ до управління ефективності, для того, щоб робити якісь висновки і потім модернізувати і реформувати вже конкретні моменти, які якось працюють не так, як і хотілося б, або які є неефективними. Перш за все, мабуть, в цьому напрямку варто сказати про верифікацію. Адже коли дані в онлайні перевіряються в різних державних системах, то складно зробити якусь підробку. Це не паперова підроблена довідка, це реальне рішення в системі. І це, по суті, вже прибирає таку суб'єктивну можливість людини, яка займається призначенням виплати допомог, робити щось, Скажімо так, не спираючись на конкретні дані. Система прямо пропонує рішення, система прямо показує, які документи у людини відсутні або присутні, наявні. І виходячи з цього, зробити якийсь, знаєте, такий службовий подлог, змінити якісь дані, якось підтасувати, вже стає неможливим. Більше того, ми йдемо по напрямку до автоматичних послуг, щоб максимально прибрати суб'єктивне рішення людині при призначенні якоїсь соціальної допомоги, соціальної виплати. Щоб система формувала сама таке попереднє рішення, коли вже зрозуміло, може людина розраховувати на цю підтримку чи ні, і якісь додаткові паперові документи, щоб не могли сприяти прийняттю того чи іншого рішення. Здебільшого всі нові блоки створюються за підтримки партнерів. Це такі організації, як проект ТАПАС, як фонд Східна Європа, як Всесвітня продовольча програма ООН, ЮНІСЕФ. Відбуваються такі перемовини з партнерами. Ми детально розповідаємо, що той чи інший напрямок, та чи інша підсистема дозволяють покращити в частині ефективності роботи держави або для людей. І партнери підтримують. Так, проходить певний процес узгодження цих договорів і погодження. На систему вже витрачено десь більше, мабуть, 4 мільйонів доларів за ці роки. Але здебільшого це кошти наших партнерів, які не просто витрачають якби їх на те, що не розуміють, а підтримують систему як проєкт, який, на їх погляд, є таким фундаментом для соціальної сфери України, який є таким їх інфраструктурним внеском, який прослугує нам ще багато років і який забезпечить, надасть соціальній сфері ту саму ефективність, яку не могли надати попередні системи, які були створені ще в 90-х. Ми спираємось на міжнародний досвід і дійсно взаємодія з партнерами – це не просто про підтримку створення систем, а це і про вивчення кращих практик. Наприклад, Deloitte залучає своїх фахівців у сфері соціальної підтримки, сервісів для людей навіть із Канади, де у них є такий світовий центр компетенцій. Але насправді, порівнюючи нашу систему з європейською, ми бачимо, що ми десь вже знаходимося попереду з точки зору рівня інтероперабельності. Адже така проблема, коли в державі працює декілька систем і вони ніяк не пов'язані з собою, або існують різні системи в різних містах, і при переїзді в інше місто ви втрачаєте оці зв'язки, і вам треба знову поновлювати вашу таку соціальну історію, то в це Європі зустрічається в багатьох країнах. А ми будуємо свою систему так, щоб вже не наздоганяти, а навпаки враховувати ці всі труднощі, які їх спіткали в розвитку, і будувати одразу правильну, централізовану, ефективну систему, яка обмінюється дані з усіма. І ми вже насправді готові навіть з колегами обмінюватися даними з європейськими системами. Але є і напрямки, які ми повністю вивчаємо з нуля. Це той самий електронний кейс-менеджмент соціальних послуг. У всіх країнах він працює 10 роками вже. І специфіка цього напрямку така, що як тільки соціальні послуги надаються і паралельно моніторяться в цій системі, то ви одразу можете робити якісь висновки. Якась соціальна послуга працює ефективно, якась ні, якась затребувана людьми, якась не потрібна. І це одразу дає поштовх до покращення системи. І вони такі свої системи покращують щороку. Таким чином, ми завдяки Європі отримуємо доступ до цих висновків вже зараз і можемо вже не набивати шишки на власному досвіді, але намагаємося дійсно використовувати цей досвід, щоб не втрачати час і не починати з нуля. Ви знаєте, всі знають абсолютно застосунок Дія і не всі знають нашу систему. Але це й нормально, адже, як я говорив, то одна з цілей наша – це вивід соціальних виплат, соціальних послуг в Дію, щоб звернення могли відбуватися на порталі або в застосунку. А користувачами нашої системи здебільшого є якраз ті люди, які працюють в ЦНАПах, ті, які працюють в управліннях соціального захисту населення тощо. І в впровадженні системи, в її розвитку ми спираємось саме на роботу з колегами. У нас є адміністратор системи, це державне підприємство інформаційно-обчислювальний центр Мінсоцполітики. Воно не просто підтримує сам програмний код, умовно кажучи, і забезпечує роботу серверів, а й забезпечує підтримку користувачів системи. Їх більше 20 тисяч вже. І тільки ось цієї весни ми проводимо два потужних семінари при впровадженні нових 11 соціальних допомог в системі і постійно на зв'язку з колегами, адже в центрах надання адміністративних послуг, в дія-центрах, в управліннях соцзахисту люди працюють з громадянами, вони мають хороший практичний досвід. І ми намагаємось на етапах тестування системи отримати від них зворотній зв'язок і далі його виправляти. Якщо там щось не виправлено на етапі тестування, воно виправляється далі. Тобто ми хочемо, щоб бути клієнтоорієнтованими не тільки для громадян, а й для всіх тих людей, які працюють в нашій системі. І для цього, по суті, спираємось на наш інформаційно-обчислювальний центр, як на підприємство-адміністратор.
До речі, тривога також нагадала важливий момент, про який ми не говоримо, що це до повномасштабного вторгнення ми говорили про антикорупційний ефект, про ефективність роботи системи тощо, і про зручність для громадян. Але зараз це не тільки про зручність, зараз це і про безпеку. Адже коли повітряна тривога, якийсь обстріл, ви можете скористатись і звернутись до держави за соціальною підтримкою просто дистанційно, зі смартфона, знаходячись в власному підвалі, знаходячись в бомбосховищі. І це вже реально про безпеку, адже у вас немає потреби стояти в чергах, десь їхати через все місто в управління соціального захисту тощо. І, по суті, це не просто про зниження такого навантаження із системи соціальної підтримки, з людей, які б краще б надавали б соціальні послуги один одному, людям, а замість цієї, знаєте, роботи бюрократичної з паперами. Тому це і про безпеку також, і ми дуже, дуже звертаємо на це увагу зараз. Ми постійно на зв'язку з громадськістю, і взаємодія з «Разом проти корупції» для нас дійсно важлива, тому що колеги відстежують, як реалізується державна антикорупційна програма, вони мають в цьому експертизу і фокусуються, і мають можливість поділитися з нами своїм поглядом на те, як відбувається той чи інший напрямок розвитку системи. Тому ми, знаєте, так, завжди на зворотньому зв'язку, тому що ми робимо систему не просто там заради того, щоб вона з'явилась, а для себе, для людей, для країни. І коли ми бачимо зворотній зв'язок від громадськості стосовно там нерозуміння, чому розвивається так чи інакше, якщо ми бачимо якісь зауваження, то ми якби зазвичай реагуємо. І колеги завжди дуже уважно підходять до Державної антикорупційної програми. Є портал, який відстежує, наша система є частиною цієї антикорупційної програми, тому ми регулярно вносимо апдейти, як відбувається розвиток системи тощо. Ну і для нас важливо дуже, знаєте, не просто якась там критика чи якісь ідеї. Дуже важливо, щоб зі сторони партнерів, громадськості долучались ті, хто можуть конкретно допомогти в частині бізнес-аналізу, якась нормативна діяльність, нормотворча діяльність, адже щоб запустити якісь нові сучасні нормативні акти, треба їх написати, треба, щоб вони прийшли на заміну старих. Система інформаційна, вона ж не в вакуумі, вона дуже пов'язана з законодавством, вона пов'язана з нормативною базою. І тут ми постійно проводимо реінжиніринг, тобто ми ставимо під сумнів ті процеси, які описані нормативно, які вже не відповідають сучасним підходам, які складні не тому, що ефективні, а просто тому, що щось було написано в 90-х, щось в нульових, воно нашаровується, і ми оцю складність соціальної сфери зайву, ми намагаємось її прибирати як в системах цифрових, так і в нормативній базі, для того, щоб, знаєте, була така Максимальна ясність, простота і прозорість. Адже дійсно кажуть, що складно зробити просте і просто зробити складне. Тому ми намагаємось спрощувати там, де це можливо. В цьому році ми дуже фокусуємось на тому, щоб розвивався кейс-менеджмент соціальних послуг, розвиваємо функціонал. Спочатку тестуємо в 4 областях, потім на всю країну. Ми приділяємо увагу новому сайту, щоб цей сайт був зрозумілим для людей, щоб він був веб-доступний, максимально наповнений корисною інформацією. Створюємо разом з ЮНІСЕФ його. От. Із планів на цей рік це, по суті, розвиток функціоналу для людей з інвалідністю в цій системі. У нас є стара система Центральний банк проблем з інвалідністю. Ми не будемо переписувати її наново, ми розвиваємо функціонал єдиної системи, щоб там з'явився той і з'явились ті новації, яких раніше не було. Також з важливого це напрямок усиновлення, напрямок, який, по суті, вже почався оцифровуватись, але в цьому році з ЮНІСЕФ ми заклали і великий портал, і систему, який потенційним батькам-всиновлювачам дозволить більше дізнатися про це, дозволить пройти перші кроки, отримати консультації тощо, адже ми хочемо, щоб діти зростали у сім'ях. Я долучився в січні 22-му, на той момент система вже починала розвиватися, але ми переходили до важливого моменту впровадження. Але, звісно, 22-й рік вніс коригування, і ми були вимушені відреагувати на повномасштабне вторгнення. Це і сервіси для ВПО, і там для людей з інвалідністю робили, трохи коригували наш план. При цьому ми твердо дотримуємось стратегії, так, щоб впровадити цю систему в 2025 році повністю, хоча вже ті її елементи, які пов'язані з виплатами ВПО, виплатами шести допомог, реєстром надавачів соціальних послуг, вони вже працюють в промисловому режимі. Причому важлива для мене підсистема – це підсистема інформаційних обмінів. От те, що я говорив, коли дані бігають замість людей з довідками, ми таких інформаційних обмінів хочемо побудувати 60. Це складна юридична робота, треба укласти договори з іншими міністерствами, відомствами, а потім побудувати ці обміни технічно. Тому ми закликаємо неурядові організації, партнерів долучатися до розвитку такого, так би мовити, офісу інформаційних обмінів, щоб ми разом змогли провести швидше бізнес-аналіз необхідних обмінів, швидше могли укласти ці договори.
швидше побудували ці інформаційні обміни. У нас така, знаєте, команда, яку ми збираємо із пазлів. Це невеличка команда людей, які працюють всередині міністерства, наше державне підприємство, це колеги з ЮНІСЕФ, які працюють поруч пліч-опліч, колеги з фонду «Східна Європа», Всесвітня продовольча програма, але все рівно ми відчуваємо дефіцит, і це дефіцит бізнес-аналізу для того, щоб краще аналізувати поточний стан і пропонувати кращі нові рішення, закладати в технічні вимоги для подальшого розвитку системи. Ми відчуваємо дефіцит в напрямку розбудови аналітичної системи. У нас є аналітики, їх небагато, вони сформували бачення, але ми ще не профінансували цю систему. А по суті, працювати без аналітичної системи – це як їхати за кермом без приборів, без приладів. І цю ситуацію ми плануємо виправити цього року, щоб наступного вже аналітично працювала повноцінно, дозволяла нам приймати рішення на підставі даних. Тож ми залучаємо всіх, хто бажає долучитись технічно, інтелектуально до розвитку соціальної сфери, цифрової соціальної сфери, яка буде працювати для нас з вами, наших рідних, для громадян України.